Слава Богу, брати і сестри. По милості Господній ми є в Домі Божому. Над кожним обновилася милість, проснувшись від сна. Очі наші відкрилися, серце б'ється в грудях. Це є велика милість. Милість до кожного спасенного і протягнутий скипетр благодаті Божої, тому що багато людей, котрі шукають спокою і не можуть знайти. А тобі й мені Господь дав спокій, дав утішення Духа Святого, котрий провадить і утішає по цьому земному путі. Ви знаєте, Господь бачить кожного нашого життя. Він направляє путі наші на путь істини. Можливо, де-то ми збиваємося, можливо, де-то помиляємося в життю. Но Господь, як чуємо не один раз, Господь є добрий. Добрий Господь є до нас, направляє, зупиняє і указує на недостатки наші, даби ми проявляли в життю своєму, по, по, проходили це земне поприще і, і справляли путі свої. Ви знаєте, в свій час, я хочу за милості сказати, оцей в Вифезді лежав хворий тридцять вісім років. Ви знаєте, там проходили люди, і там написано, що е, по временам возмущалася вода, і хто перший ввійде, той оздоравлювався. І я так дивився, роздумав над тим словом, тридцять вісім років. Правда, хто-то прийшов, ага, знайомо, допоміг увести, і, кажеться, глянув, оцей чоловік вже лежить десять років, я його там бачив. Кажеться, завтра прийду і допоможу йому. Але не знаходилося. І рік за роком, день за днем проходило, і не знаходилося доброї людини, котра б ввела і допомогла окунутися, і він був би здоровий. Но прийшов той, котрий бачив, бачив його серце, бачив кожного страждущого і звертається до нього, чи хочеш ти бути здоровим? Ви знаєте, я думаю, в цієї людини за такий відрізок часу, мабуть, опустилися очі і наповнились сльозами. Каже, Господі, хочу. Но вже тридцять вісім років і немає людини, котра б мені допомогла. Це що то страшне, що люди так спокійно собі уходили і не звертали увагу. Кожний мав свої проблеми, кожний мав свою біль. Но є той, котрий пробудив нас сьогодні від сна, котрий продовжив життя наше, котрий дарує любов тобі і мені, котрий бальзам виливає на ізранені душі. Так, ми сьогодні не є всі є здорові, ми не всі є забезпечені чим-то. В кого-то скорб, в кого-то горе, в кого-то переживання, а хто-то може й на фаворі. Так, но ми стоїмо пред тим, який бачить кожне серце, котрий бачить біль душі, страждання.
І він має той бальзам утішення. І він, сказавши до того больного: вставай, візьми постель свою і іди. Ви знаєте, це, мабуть, це невероятне і неможливе для того чоловіка. Як так просто, стільки тридцять вісім років я проходив і не знайшлось людини, а тут прийшов чоловік і так просто з повелінням сказав: вставай. Слава нашому Богу, що ми маємо такого Господа, котрий провадить по цьому земному путі. Як і наскільки ми оцінюємо цей час життя нашого странствування на цій землі. Сьогодні ми є обезпечені, багато обезпечені всім. Но ви знаєте, це останнє время, як ніколи, ще ми перебуваючи в Вашингтоні, Дух Святий возвіщає, що зайду в кожний дім. Зайду в кожний дім і потрясу, говорить. Тому що ми живемо в таке время, время нелегке. Тоді, коли розкіш, тоді, коли все є, все позволительно, і все приобретаємо і стремимось. А наскільки ми направляємо, ви знаєте, Господь дарував, ми вже прожили, ми вже бачимо дітей у дітей наших. Господь дивний і чудний, і радуємося тому. А наскільки ми сьогодні направляємо діток, молоді сім'ї, котрі мають дітей, котрі рождають їх, котрі утішаються дітками. Но ви знаєте, цей обманчивий час, що ми так багато прикладаємо усилія для того, даби забезпечити фізичним життям, даби забезпечити розкіш у дітей наших. А так мало, так мало вділяємо уваги для Бога. Ви знаєте, я в свій час, я люблю з себе брати приклад. В свій час я задавався, я вже говорив: Господі, бо я бачив своїх сватів, хворі люди, боліють, страждають, томляться. І я оцінював: Боже, я буду важко працювати, я буду допомагати, тільки збережи. Але Богу не потрібна наша праця. Не потрібна, так, і помощь потрібна, но першим чином наше серце потрібне для Господа. Наше життя, щоб достигнути вічності і живучи на цій землі, даби ми були світлом для окружаючих людей. І Господь проводить через різні обставини страждань нас, наставляє і вразумляє. І так хочеться, ви знаєте, сьогодні, дивлячись на наших внуків, на дітей, котрі ще не вміють говорити, котрі ще не вміють ходити, але вже він знає тим пальчиком, куди нажати той телефон.
Ви знаєте, той змій, який є комп'ютер обозначений, те яблуко, яке вкушене вже воно. Ви знаєте, воно було вкушене ще там в Едемському саду. І сьогодні той знак стоїть на телефоні. Так, є багато, є багато позитиву, який допомагає, но як стояти треба твердо за істину Слова Божого. Господь казав в свій час Адаму, оцей великий сад, пользуйся, все для твого блага. Но те одне яблунька там є, оце дерево пізнання добра і зла, не вкушай від нього. Бо як вкусиш, смертю помреш. І кажеться, людино, що тобі треба? Так, прекрасний плод, прекрасні всі плоди були. Але оце, як у п'ятницю брат Льоня проповідував, цікавість. Якщо цікавість у возрасті Слова Божого, це прекрасно. Ну а якщо цікавість в гріху, коли Господь сказав раз, що це не можна, і обходь сад, пользуйся, благоприємний час, усі плоди прекрасні. Но чому-то привлік оцей гріх. І переступила людина, і ми до сьогоднішнього дня жнем. Ми жнем, страждаємо, томимося, мучимося, но Господь в любві своїй послав Сина і дарував спасіння, піднявши із рва погиблі тебе і мене, і поставив на дорогу спасіння, одівши у одіж чистою, даби ми йшли. Але ми є люди, і ми спосібні спотикатися на тому земному путі, проходячи це земне поприще. Но більше того, Ісус сказав, краще, як я піду, я пішлю Духа Святого, Утішителя, я умолю Отця. І ми маємо Утішителя, но при всьому тому ми часто слухаємося плоті, те, що любиться для неї. Часто беремо і страждаємо в життєвих дорогах. Часто наші діти коло нас, чи бачать вони, ви знаєте, я не раз задумуюся, і коли той визов йде, коли Господь каже, що зайду в дім. А настільки сьогодні народ безпечний і продовжує своє життя, життя розкоші. Не скажу, що не треба віддихати, треба. І є можливість, можна віддихати. Апостол Павел каже, вмію жити в скудості і вмію жити в багатстві. Господь дав мудрості взважувати, що на перший план. І сьогодні, сьогодні ми так багато вділяємо для дітей. Ви знаєте, приходить недільне служіння, ранком прекрасно, повний дім. Вечором приходимо, нема. П'ятниця мало, вівторок зовсім мало.
Чуєте? А Господь дивиться і наблюдає. А Господь бачить наше хождення і куди ми прилагаємо. І якщо завтра прийде і постукається в дім, чи буде нас дерзновіння встать пред престолом благодаті Божої? Господі, вспомни, що я ходив перед Тобою в чистоті і в святості. Нехай кожний задасть собі це питання. І нехай Господь дасть мудрості і страху ходити в святості, чистоті, і дітей наших научать, щоб діти бачили, що батьки є в служенні, і ведуть з собою діток, і вони брали приклад і слідували за нашим Богом Ісусом Христом. Я зачитаю за одну сім'ю, і ми пороздумуємо, бо ще будуть браття говорити Слово Боже, то я не буду затягувати. Була сім'я одна, чоловік Єлкана був, котрий мав дві дружини. Ми зачитаємо і пороздумуємо. Перша царств, перша голова, з четвертого стиха и дальше. В тот день, когда Елкана приносил жертву, давал Феннане жене своей и всем сыновьям ее и дочерям ее части. Анне же давал часть особую, ибо любил Анну, хотя Господь заключил чрево ее. Соперница ее сильно огорчала ее, побуждая ее к ропоту на то, что Господь заключил чрево ее. Так бывало каждый год, когда ходила она в дом Господень, та огорчала ее, а эта плакала и не ела. И сказал ей Елкана, муж ее: «Анна, что ты плачешь, и почему не, не ешь? И отчего скорбит сердце твое? Не лучше ли я для тебя десяти сыновей?» И встала Анна после того, как они ели и пили в Силоме, Илий же священник сидел тогда на седалище у входа в храм Господень. И было, и была она в скорби души и молилась Господу, и горько плакала, и дала обет, говоря: «Господи Саваоф, если Ты презришь на скорбь рабы Твоей, и вспомнишь обо мне, и не забудешь рабы Твоей, и дашь рабе Твоей дитя мужеского пола, то я отдам его Господу на все дни жизни его, и бритва не коснется головы его». Який важний вірш! Ви знаєте, сьогодні можна його рівняти до життя нашого.
Віддам на все життя, і дитя, діти наші будуть служити Богові. Сьогодні є вибір. Ви знаєте, не раз так дивишся, є дитя в церкві, є, де то яка то наука висока. Раніше не було наук у нас, правда? Не раз я вспоминаю дівчатам, ну, швачка не більше, не вище. Хлопці, браття, ну, трактор, машина якась під забором. А сьогодні все, медицина, високі звання. І дивишся, я в церкві, і поїхало вчитися. Є вибор, стоїть перед тобою. Яке життя для Господа? Не запрещається, так. Но перший план служіння пред Богом Богу віддай, тому що той, котрий дає тобі мудрість, той, котрий дітей твоїх допомагає тобі воспитати, направить їх на путь істини з юності їх, даби вони пішли і не збилися з путі. Ви знаєте, в свій час були ці мужі-юноші, Сидрах, Місах і Авдінаго, котрим цар сказав: виберіть розумних із народу цього і научіть халдейської науки. І кажеться, друга країна, взяти в полон, нема ні батька, ні матері. Но ви знаєте, з дитинства була привита наука до любві Божої, до Бога. І коли предстало пред ним оце учення, царський стіл, їжа, питьо, вони, знаючи живого Бога, сказали, що ми не будемо кучати. І розположилось серце того, котрий наблюдав за ними, казав, з мене голову знімуть, як що ваші лиця помарніють. Зробили експеримент. Хороші, хороші юноші. І Господь провів. І вони пройшли, ви знаєте, так же само в п'ятницю говорило, коли Господь завет заключав, через огонь пройдеш і не попалить, через воду пройдеш і не потопить. І ці юноші пройшли те іспитання і остались вірними Богу. Сьогодні Господь говорить до кожного із нас, даби ми наших дітей учили з материнським молоком. Учили, прививали любов до Господа. Це так важно. Не музики світу цього, не телефони, від котрих не можуть відірватися діти наші. Вони є забавами, даби вони не плакали. Які хоч ігрушки є сьогодні. Ви знаєте, перед тими дітьми подивися, комнатні ігрушечні, закидані ігрушками, але вони на них не хочуть дивитися. Їм дай телефона, вони нервничають. Дасиш телефона, спокій і тишина в хаті.
Це опасність, яку диявол розкинув сеті свої із тим яблуком на насліддя, на дітей наших, даби увлікти і забрати. Сьогодні ще Господь кличе і предупреждає, даби ми бодрствували батьки, даби ми научали дітей наших науки Господньої, любві до Бога і святості і чистоти. Между тем, как она долго молилась пред Господом, Илий смотрел на уста ее, и как Анна говорила в сердце своем, а уста ее только двигались, и не было слышно голоса ее, то Илий счел ее пьяною. И сказал ей Илий: «Доколе ты будешь пьяною? Вытрезвись от вина твоего». И отвечала Анна и сказала: «Нет, господин мой, я жена, скорбящая духом, вина и сикера я не пила, но изливаю душу мою пред Господом. Не считай рабы твоей негодною женщиною, ибо от великой печали моей и от скорби моей я говорила доселе». Ви знаєте, не раз в житті буває, ми бачимо такі чудні слова, коли Господь провадить людину, провадить і навчає, і іспитує, і переплавляє, як оте золото. Кажеться, дивлячись на ту історію, стільки жінка пережила приниження від суперниці своєї, плач, не хоче їсти, вона стремиться і жаждить дитяти. І вона в дом Господній прийшла, преклонила і зливає душу пред Господом, заключає заповіт з Богом свій, обітницю дає Богові. А тут, дивись, священик не зрозумів. Священик, дивлячись на життя, на поступок, який перед його лицем, і порахував, що п'яна жінка. Ну, ми бачимо, що вона не огорчилася, но в серці своїм каже: я скорбящая духом. В неї печаль, горе. Ви знаєте, сьогодні, дивлячись, не один раз чуєш, неправильно пастиря поступають, неправильно проповідується. Батьки не можуть війти в душу дитяти. А ви знаєте, Господь каже, я, Давид каже, Господь сказав раз, а я почув дважди. Чуєте? А скільки проповіді сьогодні лунає за цієї кафедри? Скільки лунає пісень, віршей, де Господь говорить до сердець, що це гріх. В свій час до Єви сказав, це гріх, не вкушай, бо смертю помреш.
А сьогодні народ ропще, сьогодні народ винує пастирей, сьогодні народ винує проповідників і шукають льстивих собі по серцю, говорящих до їхньої душі і серця. Обманно і народ іде. Но Господь говорить, і ви знаєте, в свій час до Валаама було сказано, коли прийшли князя від царя Валака, даби Валаам прокляв народ ізраїльський. Чуєте, це був раб Господній. Він знав волю Бога. І він йде, каже, я піду спитаюся Бога. І пристає пред Богом. І Господь не цурається, каже, не йди, не проклинай. Но ви знаєте, диявол не зупиняється. Він посилає більших достойних князів, більше багатства сверкаючі. І знову приходять, і знову предлагають. І знову ж цей раб. Піду спитаюся Бога. Но Господь раз сказав, не йди. А на цей раз іди, каже. Но знаєте, Господь добрий, як проповідують браття. Господь є добрий, це правда. Господь проговорив через цю ослицю, тому що вже вийшов ангел на пораження. Но ця ослиця, те, що неможливо для людей, для людського разуму, вона проговорила, чого ти мене б'єш, каже. Я ж тобі вірно служила. О, настільки є Господь дивний і чудний в життю народа свого. Він благоволить і сьогодні, даби ми наставляли насліддя наше, даби в цей послідній час, як ніколи, ми стали в проломі за дітей наших. Ми несли молитви пред престол благодаті разом із дітьми нашими, вечірні жертви, ранішні жертви у проломі стояли за насліддя своє. І Бог благословить і не оставить. Прочитаємо ще дальше. И отвечал Илия и сказал: иди с миром, и Бог Израилев исполнит прошение твое, чего ты просила у него. І пропустимо трошки дальше, з двадцятого вірша. Через несколько времени зачала Анна и родила сына, и дала ему имя Самуил, ибо говорила она: от Господа я, я и спросила его. И пошел муж ее Елькана, и все, все семейство его совершить годичную жертву Господу и обеты свои. Анна же не пошла, сказав мужу своему: когда младенец отнят будет от груди и возрастет, тогда я отведу его, и он явится пред Господом и останется там навсегда.
И сказал ей Елькана, муж ее: «Делай, что тебе угодно, оставайся, доколе не вскормишь его грудью. Только да утвердит Господь слово, вышедшее из уст твоих». И осталась жена его и кормила грудью сына своего, доколе не вскормила. Ви чуєте, які страшні є слова, коли над ними часто ми не бодрствуємо над нашими устами. Но ця людина, ця жінка, пройшовши через скорбі, і народила дитятко, те, котре вона полюбила любов'ю своєю, материнською, мама кожна знає. І ви знаєте, Єлькана під, підмітив це. Він розумів, що таке материнська любов. І він почув ці слова, що я віддам його на все життя в храм Господній. Як це можливо? І він каже: бодствуй те, що вийшло із уст твоїх, даби ти не змінила його. І бо ти сказала пред Господом, Господь дав тобі дитя, но ти произнесла такі слова. І ми знаємо надальше, прочитаємо до кінця, що було в життю цієї людини. И осталась жена его и кормила грудью сына своего, доколе не вскормила. Когда же вскормила его, пошла с ним Силом, взяв три тельца и одну эфу муки и мех вина, и пришла в дом Господа в Силом. Отрок же был еще дитя. И закололи тельца и привели отрока к Илию. И сказала: «О, господин мой, да живет душа твоя, господин мой, я та самая женщина, которая здесь при тебе стояла и молилась Господу, о сем дитяти молилась я. И исполнил мне Господь прошение мое, чего я просила у него. И я отдаю его Господу на все дни жизни его служить Господу», и поклонилась там Господу. І прочитаємо з другої голови царств, першої царств, з вісімнадцятого вірша. Отрок же Самуил служил пред Господом, надевал льняной эфод, верхнюю одежду малую делала ему мать его и приносила ему ежегодно, когда приходила с мужем своим для приношения положенной жертвы.
Ми бачимо, як чудно і дивно закінчилась оця історія. Анна додержалась свого слова і пожертвувала, но вона не оставила. Чуєте, ми замітили, що кожний рік вона шила одежу. І сьогодні Господь тобі і кожному, хто має діток малих, хто возростає їх пред Господом, для Господа їх давайте. І оці одежі, молитви, які ви будете піднімати до престола благодаті, котрі будуть огортати їх в життю їхньому. Шийте, не вставайте з колін ні вечором, ні днем, но шийте оту одежу, даби одіть ваших дітей, даби була огорода Господня, огорожа Господня на всякому місці і всюди. І я ж зачитаю ще скоренько ще одне місце, і ми будемо молитися. До Ефесян шоста голова. Дети, з першого вірша, шоста голова, перший вірш. Дети, повинуйтесь своим родителям в Господе, ибо сего требует справедливость. Почитай отца твоего и мать. Это первая заповедь с обетованием. Да будет тебе благо, и будешь долголетен на земле. На цьому ми будемо преклонятися перед нашим Богом, а діти, діти хай беруть до серця свого. Слухатися батьків, які наставляють, які вразумляють і моляться непрестанно, тому що вони прожили життя. Вони знають, що в цей нелегкий час так потрібна защита Господня. Тому що підете і заблукаєте в цьому світі. І сьогодні так багато є заблукавшихся синів і дочок, де батьки ллють сльози, де ожидають милості від Господа. А сьогодні ще маємо цей благоприємний час, даби і діти почули голос Господній, тому що той диявол, він є обманщик, він забере, увліче і наіздівається в життю кожного. А тому, маючи ще час, ми зараз будемо преклонятися перед Богом і просити присутності. Нехай Бог благословить це служіння і надальше говорить через братські уста Духом Святим, розчиняє Слово те в серцях наших, даби нам возростати в істині Його і служити Йому, нам і дітям нашим, насліддю нашому дойти до вічного неба і там славити вічно Бога нашого. Амінь. Преклонимось перед Богом.